Світає, край неба палає, Соловейко в темні мгає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють, Сади рясні похилились. То полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все тоте, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, І нема тому почину. І краю немає.